Друзі, зараз кожним із нас відбуваються особливі зміни. Дуже сильно підриваються пласти наших низів, піднімаються для того, щоб ми їх побачили і очистили. Дуже сильно чиститься земля. Попри всі негаразди, що відбуваються на планеті, що відбуваються в нашій країні, це людські міжусобиці, конфлікти, зв'язки, дії. Це як окремий пласт. Земля чиститься не від того, вона чиститься сама по собі. В неї такий процес. І будить, призиває всіх, особливо майстрів, особливо дуже чутливих людей, призиває, і вони, власне, й самі стають тими промінчиками і провідниками потоків з космосу. Тобто як зв'язок, як канал з Землі до космосу. І тому саме чутливих людей зараз буде виводити на дуже сильну чистку. Всіх виводить на чистку, особливо в нашій країні. Але чутливих найбільше. Дуже важливо зберігати спокій, зберігати в цей період толерантність одне до одного, не реагувати на свої емоції і по можливості зайнятися практиками, продихати свої стани. Той внутрішній конфлікт, що в нас, особливо в астралі, в грудях, Продихайте, впускайте вищі космічні прояви свої. І тоді, чим більше запускаючи світла в себе, все не ваше, все темне, що коли-небудь було створено людською свідомістю, масовою свідомістю, воно відступає, воно тане. Будьте на зв'язку з космосом і землею, тому що людина, вона саме знаходиться зараз в цей час між небом і між землею, і як провідник діє і живе як провідник. Знаєте ви про це чи не знаєте? Дозвольте собі, щоб світло входило у вас. Будьте спокійні, гармонійні. Не бійтеся. Все не ваше, все темне, що є неправдою, не вашою істиною, хай виходить з ваших тіл. Будьте на зв'язку з чистою природою, землею. І в мене є декілька запитань до землі. Як ти зараз, матінко земля, почуваєш себе? Що з тобою відбувається? Можеш нам пояснити, розказати? Ідуть серйозні процеси, прориваються енергії, що пластами складалися і віками не очищалися. Вони проходять певну фільтрацію і піднімаються, чиститься дуже сильно астрал. Ви можете то відчувати в своїх тілах, адже ви є частинки мене. Ваше тіло має частинки моїх енергій.
Лється велика вдячність. Вдячність тим, хто розуміє ці процеси, хто свідомо, несвідомо, але любить, хто працює над собою, хто береже себе в чистоті, хто вирощує і піднімає свою свідомість. Я чищусь, земля чиститься, води чистяться, показує води землі чистяться, прям якісь є організми в океанах, морях, вони активуються зараз і активно чистять, чистять, прям як вбирають темноту, темні, низькі енергії. І земля просочується, вода просочується через землю і вимиває все, буде піднімати на поверхню багато залежаних енергій. І якщо подивитися фон землі до, там, скажімо, ще років 2 назад, він був інший, тому що були приховані ці пласти. А зараз все, якби остання стадія починається, і земля в дуже сильній стадії очистки. Тобто вона може хворіти, це може виглядати як хвороба. Але вона чиститься, і вона знає, що вона чиститься. Спокій, вона просить спокою, щоб більше душевного спокою людей проявлялося. І цим ми як бальзам для неї проводимо, їй допомагаємо. Дуже багато сутей людських працює, навіть якщо вони про це не знають, але в них проявляється тонка любов, невидима любов до земного, до землі, до тварин, до природи. Вони прямо коли торкаються своїми руками, просто як обожествляють цю структуру і допомагають їй лікуватися, очищатися. Дуже-дуже-дуже чиститься земля. Особливо це можуть відчувати жінки. Жінок можуть почати відбуватися просто на рівному місці, або якісь їхні внутрішні чистки, або чистки з їх жіночою сферою, з гормональним фоном можуть бути якісь перебої. Наприклад, можуть запалитися груди чи набухнути груди, можете відчувати, як печуть груди, як пече низ живота. Особливо ті жінки, що мають в собі такі земні аспекти. Жіночність. Жіночність переходить ще на важливіший план і ще сильніше змусить жінок заглядати в себе, очищатися, особливо ті, хто має зв'язок з землею, хто його відчуває, хто має зв'язок з водами, хто має зв'язок з природою, хто є земною душею, вагітні жінки. Буде навіть стан жінок, як вони наче вагітні і щось виношують в собі. Але це стан чистки, це потрібно розуміти, приводити себе до балансу. Тобто зараз ще активніша фаза почнеться в розвитку, духовному розвитку саме жінок. Чоловіки трошки по-іншому цей процес будуть проходити. Дуже важливо жінкам зв'язуватися з землею, відчувати, кожен як на своєму рівні вміє, відчувати, проявляти любов, спокій, не піддаватися своїм емоціям. Такий момент вибраний, коли вже зима, коли все в сплячці, таке перезавантаження. Тоді Коли йде перезавантаження, тоді ця чистка, вона не заважає як процесам звичайним енергетичним відбуватися, ті, до яких ми звикли, ті, які є стандартними. Тут новий процес запускається, і от за цю зиму, за цей період сплячки до весни, ми маємо багато чого в собі трансформувати. Не потрібно втікати від цих станів, не потрібно їх боятися. Просто займіться собою, допомагайте собі, адже кожен з нас відчуває в собі частинку землі. І будьте в унісон з землею, даруйте собі радощі, балуйте себе, любіть себе. І знаєте, весь емоційний фон, що відбувається всередині, то все в вас, то ваше, воно, те, що не ваше, воно від вас піде, те, що ваше, ви це трансформуєте, приведете на новий рівень. Допомагайте собі, ви знаєте, кожен знає себе, кожен знає, як собі допомогти. А земля буде чиститися і чиститься по-любому, незалежно від вибору людей. Люди хочуть, не хочуть, люди будуть це робити чи не будуть. Прийшов час, коли вже в людей не будуть питати. Процес відбувається і все. Відбуваються нові загрузки в землю. Зараз вони ще дуже маленькі, ще не сильні загрузки, нові коди ще не сильно поступають на землю, космічні коди ще. Прийде момент, коли Земля, сама планета буде готова, вона підготовлюється, і тоді почнуть йти сильніші ще загрузки. Тому ростемо в своїй свідомості, перебуваємо в зв'язку зі своїми вищими я. Потік вирівнюється в нас. Відчуйте, як прямо потік заходить в голову і аж вниз, вниз, далекий низ землі.
Спеціально не треба йти допомагати землі. Такий основний посил землі, який йде, коли я запитую, як тобі допомогти, в неї йде посил, що допоможіть собі, допомагайте собі, спасайте себе, чистіть себе, надихайтесь, займайтесь собою. У неї, в землі, відбувається той процес, який має відбуватися, і вона про це знає. Ми, як люди, ми просто як проміжний ланцюжок між небом і землею. Ми просто маємо зв'язок, наша вища суть через наш людський аспект має зв'язок із землею. І ми разом, в унісон, бережемо себе, під'єднуємося до свого істинного потоку і знаємо, що все відбувається так, як треба, і все вчасно, і незалежно від людей, від людської колективної свідомості. Кожен йде своїм темпом і хай займається собою.